Can I say about Tucker Carlson?
Що можна сказати про візит Такера Карлсона до Москви? Давайте подивимося.
Let's see. First of all, his interview was disgraceful because he
Перш за все, його інтерв'ю було ганебним, тому що він не мав жодного уявлення про те, що говорив Путін.
what Putin was saying.
Він явно був не в своїй тарілці.
Clearly was overmatched. He was almost incapable of Putin's historical falsification.
Він був майже нездатний опротестувати історичні фальсифікації Путіна.
It was as disgraceful
Це було так само ганебно, як і інтерв'ю зі Сталіним, які організовували ліві західні діячі з добрими намірами.
interviews with Stalin by well-meaning and ignorant Western Westerners it used to be Europe, Western Europeans and Americans would go to Moscow ignorant of reality and imagine they were seeing some version of a socialist paradise.
Але в кінцевому підсумку вони були невігласами. Була тенденція, коли західні європейці та американці їхали до Москви, не знаючи реальності, уявляючи, що вони відають якусь версію соціалістичного раю.
They projected their fantasy onto Moscow and imagined they were seeing something socialist system work.
Вони проєктували свої фантазії на Москву і уявляли, що бачать хорошу соціальну систему. Але вона зазнала краху. Такер Карлсон нині робить щось подібне, але від правих.
Carlson was doing it, but for the right.
Він поїхав до Москви та занурився в правонаціоналістичну чи навіть фашистську утопію.
He was going to Moscow and imagining he was seeing some right-wing nationalist, even fascist utopia.
Це був огидний прояв західного невігластва.
It was a disgusting display of Western ignorance.
Такер Карлсон не мав жодного уявлення про те, що він насправді бачить.
No idea. Had no idea what he was actually looking at.
Його візит до московського супермаркету був смішним у своїй наївності.
Visit to a Moscow supermarket was laughable in its naivete. It reminded me of Western leftists to go to Moscow and say that the, the metro was demonstration of the superiority of the Soviet system.
Це знову нагадало мені західних лівих, які їздили до Москви і стверджували, що московський метрополітен є доказом переваги радянської системи. Смішно зараз, але й огідно водночас.
Laughable now, but also it was a Putin is trying several things.
Це ганебний епізод. Путін намагається зробити кілька речей одночасно. Він погрожує Заходу і намагається переконати певний тип американців, що Україна не може перемогти.
Threatening he is attempting to convince
Тому він вважає, що ми на Заході повинні підштовхнути Україну до негайного врегулювання на вигідних для нього умовах.
Ukraine cannot win, and therefore in the West Ukraine settle immediately on terms
Путін, ймовірно, розраховує, що зараз він виграє через те, що Конгрес США не проголосував за виділення грошей для України.
Putin probably calculates now, at the moment, because of the failure of the U S Congress to money for Ukraine, losing it.
Однак через два роки після того, як він розпочав повномасштабне вторгнення в Україну, очевидно, що він не досягнув своїх головних цілей, які включали в себе швидке завоювання всієї України і зведення її до статусу маріонеткової держави під владою Кремля.
However, two years after invasion of Ukraine, it is clear that he has failed in his principal objective, which included conquering all of Ukraine very quickly and reducing Ukraine to the status of a puppet state under the Kremlin.
Він зазнав невдачі в цьому. І якщо США будуть діяти правильно, він і надалі зазнаватиме невдач.
He has failed in this, and if the U S he will continue to fail.
Однак він також продовжуватиме погрожувати країнам Балтії, Молдові і навіть Польщі, сподіваючись залякати нас на Заході, щоб схилити Україну до врегулювання.
But he will also continue the Baltic states, to threaten Moldova, to threaten Poland, intimidate us in the West, forcing Ukraine to make a settlement.
Ми не можемо цього допустити. Ми повинні знайти спосіб допомогти Україні, тому що Україна все ще може досягти успіху, і це піде на користь усім нам.
This we must not do. We must find a way to help Ukraine, because Ukraine can yet succeed in this conflict, and
Якщо ми зможемо знайти ресурси, щоб допомогти з навчанням цього року, перспективи України почнуть покращуватися.
We find the resources to help Ukraine this year, Ukraine's prospects will start to improve.
Виробництво зброї на Заході зростатиме, що дасть нам більше зброї, яку ми зможемо відправити в Україну.
Weapons production in the West have more weapons to send to Ukraine. Energy
Виробництво енергії на Заході також зростатиме, що зробить російський природний газ і нафту менш важливими для світової економіки і дасть нам більше можливостей для їх обмеження.
in the West, making Russian natural gas and oil less gives us more room to. There is a reasonable chance Ukrainian defense production itself, Ukrainian production of Ukrainian production of ammunition, producing it inside Ukraine or in friendly
Існує обґрунтована ймовірність того, що зростатиме і власне українське оборонне виробництво, в тому числі виробництво безпілотників і боєприпасів, як всередині України, так і в дружніх сусідніх країнах, таких як Польща чи Чехія.
Poland or Czechia, will grow.
Попереду в Україні є різні шляхи для досягнення успіху, але зараз ми стоїмо перед особливо складним моментом, особливо в рік американських виборів.
There are various ways Ukraine We're in a difficult moment right now during the American election year.
Якщо ми зможемо це подолати, зокрема якщо Конгрес США проголосує за виділення коштів для України, перспективи України лише покращуватимуться.
We can get past this, especially if the Ukraine's prospects will look better, not worse.
Ефективність застосування безпілотних систем на фронті та зменшення постачання артилерійських боєприпасів від країн-партнерів продиктували створення в системі Збройних сил України окремого роду військ – сил безпілотних систем. Про це в коментарі Армія Інформ заявив заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. За його словами, безпілотні системи показали, що можуть ефективно працювати на знищення ворога і задля збереження життя українських воїнів. дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки показали ефективність застосування безпілотних літальних апаратів. В основному з огляду на збереження життя наших військовослужбовців. Ми акцентуємо саме на цьому, пояснив заступник головнокомандувача зе ес у полковник Вадим Сухаревський. Другий аспект потреби створення сил безпілотних систем, за його словами, полягає в зменшенні постачання артилерійських боєприпасів. Заступник головнокомандувача зе ес у підкреслив, що є низка технічних нюансів щодо роботи бе пе ел а на фронті, відтак цим має займатися компетентний орган, яким має стати командування сил безпілотних систем зе ес у. Важливе місце в цьому належить і коаліції дронів. Коаліція дронів – це крутий хаб для того, щоб партнери нас чули, щоб ми могли озвучувати нашу потребу, розраховувати на підтримку світової інтелектуальної спільноти. Крім того, партнери можуть розраховувати на нашу відкритість в контексті вивчення нашого досвіду і впровадження його у своїх арміях, резюмував заступник головнокомандувача зе ес у полковник Вадим Сухаревський. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив про збиття чергового винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. Цього разу можу сказати, що льотчику Су тридцять п'ять пощастило, зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су тридцять чотири приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, браття». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався. Будемо їсти руского ведмедя малими шматками, написав генерал-лейтенант Микола Олещук на своєму каналі в Телеграм. Таким чином, із сімнадцятого лютого повітряні сили зе ес у знищили сім літаків противника, п'ять бомбардувальників Су тридцять чотири та два винищувача Су тридцять п'ять.
Міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу почав відверто брехати в очі російському диктатору Путіну. двадцятого лютого в доповіді йому Шойгу заявив, що село Кринки на лівому березі Дніпра в Херсонській області вже зачищено. А пізніше в інтерв'ю одному із пропагандистських ЗМІ навіть розповів, що на березі Кринок вже стоять пости російських військ. Ні перше, ні друге не відповідає дійсності. Офіційно повідомляємо, що дана інформація не відповідає дійсності. Сили оборони Півдня України продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу. Здійснивши протягом дня єдину спробу штурму через суттєві втрати, окупанти відійшли на заздалегідь підготовлені пропагандистські позиції, з яких фальшиво звітують про знищення плацдарму, не маючи змоги виконати поставлене командуванням завдання. Йдеться в повідомленні оперативного командування «Південь». Фахівці Інституту вивчення війни припускають, що заяви про захоплення плацдарму на лівобережжі Херсонщини потрібні Кремлю, аби посилити бажаний інформаційний ефект напередодні президентських виборів. Враховуючи це, а також брехливість російських ЗМІ, де вже дуже давно інформацію не повідомляють, а фальсифікують, можна припустити, що ця тенденція продовжиться. І в тижні до сімнадцятого березня, коли на Росії мають відбутися псевдовибори, рашисти ще не один раз повідомлять про неіснуючі перемоги на полі бою. Білий дім знову закликав республіканців у Конгресі С Ш А прискорити надання допомоги Україні, розкритикував законодавців за двотижневі канікули на тлі агресивної російської війни. Республіканці в Палаті представників перебувають на п'ятому дні незаслужених канікул, в той час як їхня бездіяльність завдає все більшої шкоди нашій національній безпеці. Ми повинні зупинити Путіна, який продовжує вбивати невинних жінок і дітей, загрожуючи нашій власній національній безпеці. Спікер Джонсон і республіканці в Палаті представників повинні діяти. Час спливає. Йдеться в заяві директора з комунікацій Білого дому Бена Лаболта. Ще більш жорсткіше висловився координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А контр-адмірал Джон Кірбі. Він наголосив, що рішення України вийти з Авдіївки не пов'язано з браком мужності або військового управління, тактичної сміливості чи бойових навичок З С У. Це сталося через бездіяльність Конгресу, сказав він. Він також назвав мудрим рішення українського командування відвести війська з Авдіївки, аби передусім зберегти людські ресурси, які є найціннішими у війні з Росією. У зв'язку з цим контрадмірал Кірбі закликав законодавців у Палаті представників забезпечити якомога швидше надходження зброї та боєприпасів до українських військових. У свою чергу Міноборони С Ш А зможе забезпечити відправку нових пакетів допомоги в Україну у стислі терміни одразу після того, як Конгрес ухвалить відповідний законопроект. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, зазвичай Пентагону на формування пакету допомоги вистачає кількох днів. Нагадаємо, минулого тижня Сенат С Ш А схвалив законопроект про додаткове фінансування нацбезпеки, включно з допомогою для України на більш ніж шістдесят один мільярд доларів. Конгрес зможе розглянути це питання тільки після повернення з канікул, які завершаться двадцять восьмого лютого. Переможемо!